Дуже багато років я займався боротьбою. Вільна боротьба, боротьба самбо і боротьба дзюдо. Там є в мене, я був і призером України, і на чемпіонаті Союзу виступав з боротьби дзюдо.
Віталій має звання майстер спорту з дзюдо та гирьового спорту. Більшу частину життя він працював рятувальником. Та каже, за понад п'ятдесят років йому жодного разу не хотілося піти зі спорту. На початку липня Віталій Біляєв взяв участь у відкритому чемпіонаті Європи з гирьового спорту у Сербії.
Я там виборов, да, два перших місця у двох ем, вправах: поштовх і ривок. О, і естафета е, третім став. Я сам тренуюсь, о, маю досвід, так що проходила інтенсивно, скажімо так. О. І в спортивному залі. О. І, звісно ж, значить, е, є шкільний стадіон, де я бігав такі кроси. От, це обов'язково. Багато їжджу на велосипеді в спортивному режимі.
Чоловік говорить, поки що не планує залишати спорт.
Буду продовжувати, так, да, є, безусловно, треба. Тому що в нашому виді спорту це довголітній вид спорту, довголітній. Є ветерани, які змагаються, я їх особисто знаю, сімдесят сім років виступають на змаганнях в своєму віці, і все хорошо. Показують ре- ре- результат, ми на них дивимося і думаємо, <laughs> я ще молодий.